Розпочну з невеличкого відступу від теми. Сьогодні знову переглянув останнє рішення сесії Сумської обласної ради за квітень двадцять третього року з надією побачити там питання надання мисливських угідь У Т М Р. А там знову нічого немає. Не можу зрозуміти, чому обласне керівництво зволікає з вирішенням цього питання. Чи, можливо, їм вигідно тихенько добити організацію в області? Чому небайдужі мисливці та деякі голови районних організацій У Т М Р шукають способи для того, щоб зберегти угіддя за організацією? Звертаються через громадську раду при облдержадміністрації до президента, а в цей час керівництво тихенько відсиджується. Чому член вищезгаданої громадської ради, до речі, завзятий мисливець та патріот України, піднімає питання на телебаченні, на ютуб-каналах, а в цей час ті, хто повинен цим займатись, навіть не імітують роботу? Але тема сьогоднішнього випуску – чи легітимно перебувають на своїх посадах голови районних, обласних, всеукраїнських рад, а також члени рад та президій всіх рівнів. Про це ми з вами спробуємо розібратись. Вітаю вас, шановні мисливці України! А щоб розібратись, чи легітимно перебувають на своїх посадах вище згадані функціонери, відкриваємо статут, а в ньому написано пункт чотири два. Члени У Т М Р <clears throat> перебувають на обліку в одній із первинних організацій клубів У Т М Р, у якому сплачують щорічні внески, членські внески. Право обирати первинну організацію У Т М Р для вступу чи обліку належить особі, яка є членом У Т М Р або бажає ним стати. Що це означає? А це означає, що незалежно від посади всі функціонери У Т М Р є членами цієї організації. Це голова Всеукраїнської ради та президії, голови обласних організацій, районних організацій, а також члени президій та рад всіх рівнів. Тобто кожен мисливець, незалежно, кожен член У Т М Р, незалежно від посади, повинен перебувати на обліку в якійсь із первинних організацій.
А згідно положення про первинну організацію, яка є невід'ємною частиною статуту, пункт дев'ять. Вся документація зберігається у голови первинної організації У Т М Р. Основним документом первинної організації або клубу У Т М Р є журнал обліку роботи первинної організації У Т М Р, який ведеться головою у повній відповідності до запропонованих у ньому форм. Зазначений журнал ведеться протягом семи років до повного використання і зберігається ще п'ять років після ревізії, знищується по акту. Крім журналу обліку роботи в первинній організації У Т М Р передбачається ведення, наявність таких документів: протоколи загальних зборів, засідань рад, копії відомості сплати членських внесків, акти ревізора, керівні документи, статут У Т М Р, вказівки рішення постанови вищестоящих орган- е, організацій У Т М Р. Термін їх зберігання десять років, крім статуту У Т М Р. Після чого вони знищуються. Як я зазначав раніше, згідно статуту, всі кошти поступають на рахунок організації. І тому повинні бути копії платіжних документів, щоб доказати сплату кожного із цих функціонерів. Якщо функціонери не можуть довести, що вони сплачували внески в первинній організації, то їх перебування на посадах можна поставити під великий сумнів. Е, Ой, трохи не забув. Всі єгеря є також членами У Т М Р і також повинні перебувати в первинних організаціях. І також в первинних організаціях сплачувати внески. Ну, єдина лазівка, яка звільняє від сплати внесків, це звання почесний член У Т М Р. До речі, кому присвоюють це звання та за які заслуги, буде в, заступних, в наступних випусках. Хоча в моїй районній організації, ну, я, скажімо так, згоден е, з тим, що у нас є тільки один реально почесний член У Т М Р із стажем більше сорока років, який був єгерем, який дійсно багато, е, скажімо так, зробив для функціонування цієї організації.
Підсумовуючи вище викладене, існує велика ймовірність, що лояльність членів рад, президій, ревізійних комісій з'являється за рахунок надання можливості не платити внески та видачею безкоштовних, тобто пільгових карток. Також лояльність набувається шляхом участі, ну, скажімо так, в найкращих безкоштовних полюваннях. Непрозорість діяльності У Т М Р призводить до катастрофічних наслідків. Мисливські угіддя, майно, кошти від внесків функціонери використовують на власний розсуд. Це призводить до недолугого ведення мисливського господарства, а останнє призводить до втрати мисливських угідь, а повернути їх майже нереально. На цьому у мене все. Всім мирного неба, здоров'я, добра та достатку. Слава Україні! Слава воїнам, що її боронять! Україна понад усе!